Слава нашому Богу, брати і сестри! Ми маємо благоприємний час <clears throat> в нашому житті, тому що явився Христос, в темряві восіяло світло правди. Як важливо зауважити то значення, що люди, живущі в темряві, побачили світло. Слава нашому Богу! І такий вираз є в Слові Божому, де написано, що темрява не могла об'яти його. Як зрозуміти то значення «темрява не могла об'яти його», коли ми маємо на сьогоднішній день різні системи світла, і коли ми заходимо в темряву, як може темрява об'яти то світло, коли світло просвітлює всяку темряву? І в багатьох випадках ми читаємо Слово Боже, коли люди бачили, коли вже Христос ісціляв людей, воскрешав мертвих, і таке бажання в них появилось зробити його царем. На сьогоднішній день, коли люди тягнуться, тягнуться до влади, хочуть мати власть, щоб покоряти других. І ми розуміємо то значення, і вони деколи не звертають уваги даже на людей, котрі не спроможні досягнути чи фінансово, чи авторитетом, голосом. Вони йдуть через них для того, щоб досягнути влади, щоб керувати народами. Темрява. І ми розуміємо то значення, коли Господь бачив і знав, що є в чоловіку, Він удалявся від них. І ота тьма, котра сьогодні володіє багатьма людьми, і вони не розуміють, що прийде час, і треба дати буде відповідь. Прихід Христа теж була темрява, ніч була. І Він ввійшов в цю темряву. І Слово Боже нам відкриває значення, що світло війшло. Пастухи були в нічній сторожі, ми то теж читаємо. І зауважимо, друзі, що мати положила його в ясла. Звичайно, на сьогоднішній день, коли в нас в цій країні обустроєно все, у нас дуже багато таких є речей, котрі є чисті, вони приспособлені одна річ для цієї речі, одна для цього випадку. Ми накриваємо столи, ми накриваємо чистими скатертями.
Ну, умови того часу, вони не давали так зрозуміти. Представте собі, що не знайшлось місця. Сьогодні в світі не знаходиться місця для Христа, тому що багато всього, що проїсходить і окружає людей, воно настільки загружає їхній розум, що немає місця, щоб туди, там родився Христос. І от на сьогоднішній день ми то розуміємо сьогодні, тому що дарований Дух Святий, він нам відкриває значення саме. І от е, господар тої гостиниці каже, немає місця. Він не розуміє того значення, хто перед ним стоїть. Що повинно произойти? Звичайно, якщо би він знав, якщо би він знав, хто народиться в цей час, як діточки розказували, щоб кімнату свою віддали для Господа, своє ліжечко віддали би йому. Хлів. Брати і сестри, хлів. Так усмотрів Господь, щоб в тому хліві був положений хліб для нас. Слава нашому Богу. Що ми би трошки, знаєш, від того, від тої святковості ми могли уразуміти, які е, страждання переносив тоді народ. Даже Бог каже, я почув страждання народу мого. Я почув, і я, каже, іду туди, в Єгипет, вивести їх звітам. Представте собі, наскільки в цій темряві людство стінало і не було виходу. Тьма настільки, розумієте, заволоділа землею, що люди наносили собі рани через природу гріха. І представте собі, що в цей хлів зайшов, розумієш, той Спаситель, світло світу, і положили його в ясла. Ми всі чудово розуміємо, що собою представляють ясла. Ми всі з вами з тих, з тої місцевості, де ми розуміємо, що таке була худоба, знаєш, і чого в ясла ложили сіно. Тому що в нічний час корова собі, знаєш, жувала його. І чомусь то Бог взяв, вибрав, розумієте, і положив в ясла. Асаф в сімдесят другому псалмі він каже, коли він роздумував над тим, настільки благоденствує народ, і вони, каже, бачать своїх дітей до третього коліна, як вони жирують. І він десь там, знаєте, всередині в нього виникло таке, такий сумнів, каже, чи не напрасно, каже, я вмивав руки в невинності своїй.
Сумнів прийшов до людини. Представте собі. Зауважимо таку річ. І коли він каже, коли горіло, каже, серце моє, коли воно так горіло, каже, в русскому перекладі каже, каже, я був як скот перед тобою. Зауважимо, я був як худоба, каже. В чому заключався принцип худоби? Бажання надбати, бажання споживати, бажання бачити оте сластолюбіє. Ви розумієте, воно в ньому породило сумнів, каже, чи не напрасно, каже, я вмивав руки в невинності своїй. Але коли він війшов в святилище, і він каже, на яких слизьких дорогах, каже, Боже, ти поставив їх. І ото слово, розумієте, він порівнює людей, котрі мають бажання отого такого звіриного характеру, худоби, стремитись до того, щоб мало збагачення. І ви знаєте, що Бог, дивіться, наскільки Бог робить людству милість, Він бере, ложить його в ясла. І ми споживаємо сьогодні той хліб. Ви знаєте, коли той розпорядитель піра, він взяв, випив то молоде вино, нове вино, і в нього відкрились очі. І він каже зразу з природи людей. Він каже, що коли нап'ються вже люди, то вже їм нема чим перебирати. А ти під кінець піру, розумієш, дав то, і в нього відкрились очі. То є нове вчення, котре Господь приніс. І хто захоче пізнати в тому вченні, звідки воно, ви знаєте, то треба споживати той хліб, посланий з неба. Слава нашому Богу! Брати і сестри, важливо нам сьогодні урозуміти цю велику і значну тайну. Я зачитаю Слово Боже, оскільки ми сьогодні маємо таке велике торжество і зауважимо, де муж Симеон, всі ми вже чудово знаємо ці місця, ми читаємо то Слово Боже. І зауважте, в чому була радість того мужа, котрий підняв на руки, розумієте, Господа. І каже, нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, і яке ти приготував перед лицем усіх народів, світло для просвіти націй і славу народу твого Ізраїля. І дивувалися Іосиф і мати його, тому що було сказано про нього. І благословив їх Симеон, сказав Марії, його матері, ось він призначений на падіння і на піднесення багатьох у Ізраїлі.
Та в значення, про яке сперечатимуться, а тобі ж самій меч прониже душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Звідки вона могла урозуміти таке значення пророцтва? Представте собі, ми сьогодні, весь світ сьогодні захоплений народженням Христа. І ми звертаємо увагу на своїх дітей, маленьких, ми носимо, лілеємо їх, гладимо, цілуємо, любимо. І представте собі, він каже, меч пройде. Брати і сестри, як важливо сьогодні зрозуміти. Хай Бог дасть нам зрозуміти цю велику тайну. Я ще одне місце буду зачитувати, котре дасть нам в багатьох моментах, знаєш, пізнати волю нашого Господа, тому що він є, він має значення, той прихід Його. Я читаю ще одне місце, то є Євангелія від Івана, десята голова, з сьомого стишка. І тоді знову сказав їм Ісус: істинно, істинно говорю вам, що я двері вівцям. Усі, хто приходив раніше мене, злодій та розбійник, але вівці не слухались їх. Я двері, якщо хто війде мною, буде спасенний, і увійде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, убити і погубити. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали надзвичайне. Я є пастир добрий, покладає життя своє за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої. Бачить, як приходить вовк і залишає овець, і втікає, і вовк хапає овець і розганяє їх. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про овець. Я є пастир добрий і знаю моїх, і мої знають мене. Як овець знає мене, так і я знаю Отця. І, вибачаюсь, я є пастир добрий і знаю моїх, і мої знають мене. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця, і життя моє покладаю за овець. У мене є інші вівці, які не із цього двору, і тих мені треба привести, і вони почують голос мій. І буде одна отара, один пастир. Тому Отець любить мене, бо я віддаю життя моє, щоб знову прийняти його. Ніхто не відбирає його у мене, але я віддаю його сам. Владу маю віддати його, і владу маю прийняти його знову. Цю заповідь я одержав від Отця. Брати і сестри, в цей святковий час Різдва Христового хай би нам Бог дав отрезвитись значенням явлення Його слави.
Щоб ми во всякий час пам'ятали, що прихід Його був дарований нам для того, щоб прийшов Дух Святий, котрий відкрив двері пізнання Слова життя. Щоб ми во всякий час не тільки знали то, що інколи буває така річ, що діти маленькі, ми положили його куди-небудь в кроватку, і ми можемо рішати свої справи. Але він е, виріс. Ви знаєте, і, і то, що він виріс, воно дало йому спроможність віддати своє життя. Він мав владу віддати життя і мав владу прийняти його. Слава нашому Богу! Слово Боже каже, безпрекословно каже, як було вже проповідано, велика тайна благочестя, Бог явився во плоті. Хай би нам дав Бог це зберігати, нести на всьому періоді нашого життя. А йому нехай буде слава за все. Амінь.